Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, 18 серпня. Отже, на Запорізькому напрямку росіяни штурмують на бронетехніці під американським прапором, під прапором США. Досі небачене явище. Сьогодні поговоримо, чому так відбувається, що це за епізод такий. Його вже використовує російська пропаганда. Україна ж показала свою ракету, яка може знищити Москву та інші російські міста на відстані до 3000 кілометрів. Вражаючі характеристики цієї ракети. Чому саме зараз її фото з'явилися от на публіці, побачимо і ці фото, і обговоримо їх. Ну а на Курщині тим часом тяжко поранено заступника командувача групи військ «Сєвєр», Північ, генерала Абачева. По ньому прилетіло з високоточного українського озброєння, розбито було всю колону, і відомо, що генерал уже тепер воювати ніколи не буде. Поговоримо і про ці події, і загалом про напрямок на північному сході фронту, і про Донеччину, звичайно, де на Покровському напрямку за останні кілька днів остаточно наші війська зупинили прорив росіян на Добропілля, розрізали фланговими ударами цей російський прорив і знищили там оточені групи окупантів. У ворога справді шалені втрати, а Азов, окрім того, зупинив ще й штурмовий натиск ворога на Катеринівку на Торецькому напрямку, про що теж будемо сьогодні говорити. Багато подій, багато новин. Будь ласка, поставте лайк просто зараз нашому огляду. Коментар можна і треба написати потім. Не забудьте про це і підпишіться на канал, на якому нас дивитесь. Ну, а почнемо ми наш огляд із новин про російські нічні удари, оскільки їх було багато. Це знову ж таки після зустрічі Путіна і Трампа. Путін відразу ж таки легко повернувся до звичного терору по українських містах, удари шахедами, удари ракетами. От кілька таких кадрів побачимо зараз з Харкова. Це наслідки нічної атаки по житловому будинку. Чотириповерховому, як бачимо, так, це 4- чи 5-поверховий будинок. І от, власне, там знесено повністю дах, вигоріли помешкання і постраждало п'ятиповерховий, там ще п'ятий поверх внизу. Отже, там постраждало багато людей, семеро вже підтверджено загиблих внаслідок цієї атаки. Бачимо, це просто чистий терор, бо кілька шахедів влучило в цей будинок. Я так читав, що до 5 шахедів в одну будівлю житлову прилетіло. Значить, відомо про 20 постраждалих, поранених людей, семеро загинуло, і серед загиблих є діти, навіть немовля. От такий кошмар, такий жах влаштували росіяни в Харкові. Так само балістикою відбувся удар по Сумському державному університету цієї ночі, теж цивільний абсолютно об'єкт.
Крім того, в Запоріжжі 17 постраждалих через російську нічну атаку. От надзвичайно такий інтенсивний терор і жах Путін намагається влаштувати, по суті, в день зустрічі Трампа вже із Зеленським. Ну а ще відзначимо, що росіяни продовжують бити по азербайджанській нафтовій інфраструктурі в Україні, по паливній інфраструктурі. Побачимо зараз кадри з Одещини. Це горить нафтобаза «Сокар» біля Одеси. Це повторний удар, ще один удар по нафтобазі азербайджанської групи компаній. І це точно вже не помилка. Такі удари можна кваліфікувати саме як навмисний напад на цивільну інфраструктуру Азербайджану в Україні. Прокоментували цю атаку в Баку. Ми знаємо, що Ільхам Алієв в розмові з Зеленським заторкнув тему можливого надання озброєння з Азербайджану Україні, якщо подібні удари будуть продовжуватися. І бачимо, що Путін ці удари продовжує, провокує Азербайджан на загострення обстановки, на передачу Україні саме озброєння, не лише гуманітарної допомоги. Отже, бачимо, нафтовий термінал постраждав, 17 резервуарів горіло, 16 тисяч тонн палива перебувало там, і 10 безпілотників росіяни раніше були запустили по цій нафтобазі, а це вже повторний удар. От бачимо наслідки страхітливі, нафтобаза, очевидно, зруйнована або дуже-дуже суттєво пошкоджена. Ну і побачимо коротко ще статистику ударів при Трампові миротворці з російського боку. От якраз BBC звела такий щомісячний підсумок от в одну графу, в одну таку графіку. І ми бачимо, що відколи Трамп опинився при владі, продовжувала стрімко зростати кількість російських ударів по українській цивільній інфраструктурі, містах, шахедно-ракетні обстріли продовжувалися все більшою силою кожного місяця. Є там один місяць винятковий, коли велись якісь перемовини про договорняк і було зроблено певну паузу. Тобто зменшилася, але не зникла ця кількість обстрілів, просто зменшилась до попереднього рівня. Тепер бачимо, останні 3 місяці вона зростає просто такі шаленими темпами. Україна тим часом представила свою ракету, ну так, неофіційно представила через кореспондента, журналіста-фотографа Associated Press Єфрема Лукацького. Було, по суті, опубліковано фото української далекобійної ракети крилатої «Фламінго» з дальністю до 3000 кілометрів. Це фото, очевидно, не випадково з'явилося на публіці. Це британська розробка, яку Україна придбала і вже виготовляє серійно цю ракету. Не випадково з'явилося це фото в день зустрічі Зеленського і Трампа в Вашингтоні. Україна показує, що в неї є можливості завдавати ударів вглиб Російської Федерації, по Москві, по Петербургу, по інших містах до 3000 кілометрів. І такі ракети вже, повторюсь, серійно виготовляються в Україні. Ну, інших деталей там немає, крім того, що там тонну вона може корисного навантаження нести ця ракета, тобто вибухівки багато може нести і на 3000 кілометрів літати. Вже цих даних має бути досить, аби справити враження на усі сторони, на Трампа, на Путіна і показати, що можливості України щодо далекобійних ударів вони зростають.
Далі переносимось ми на Сумщину і на Курський напрямок. Кілька новин важливих з Курщини. Я сьогодні швиденько проходжуся по основних подіях, бо їх справді багато, треба охопити фактично все. Отже, біля населеного пункту Званне українська авіація завдала ударів по переправах через річку Сейм, і ці переправи були знищені. Тут ми бачимо переправу, яку росіяни, очевидно, знову налагодили. Звідси йде дорога на Глушкове, зокрема, далі туди в бік Тьоткіного до кордону. Тому це важлива точка на карті. Зараз покажемо відео, яке опублікував телеграм-канал «Соняшник», який висвітлює якраз діяльність нашої авіації. І от, власне, можемо сказати, що удар було біля Званого завдано з використанням американських високоточних планируючих бомб GDM R або GBU-62, вони називаються ці бомби. Так, підтягнулося у нас відео. Зараз ми, власне кажучи, його продемонструємо. Отже, використано було американські бомби, і от вони прилетіли точно по цих переправах, по цій переправі. Це переправа одна, власне кажучи, важливий напрямок, як вже було сказано, на Глушкове дорога, на Тьоткіне, і бачимо, що переправа фактично після цих ударів знищена. А ні, я помилився, тут поруч є ще одна, по якій вже раніше працювали, і знову наші бомби прилетіли і туди. Тобто росіяни налагодили там декілька переправ, по яких попрацювали наші бомбами GDM або GBU, такими абревіатурами, от, власне, їх класифікують. Отже, ці удари були успішними. Росіяни знову позбулися шляху постачання своїх боєприпасів, перекидання живої сили на прикордоння Курщини. А ще в районі, власне кажучи, вже Рильська на Курщині, глянемо на карті, де це було знищено російського генерал-лейтенанта, командувача. Ну, тобто він вижив, але був важко поранений. Сталося це на трасі Хомутівка-Рильськ, ось цей відрізок траси на північ від Рильська. Фактично прямувала колона росіян, і внаслідок високоточного удару українських військ було знищено заступника командувача групи військ «Північ» або «Сєвєр». Знову ж таки, можемо побачити відео від російського воєнкора Романова. От і на цьому, власне кажучи, відео ми бачимо знищення російської колони. Це якраз той момент, той епізод, де постраждав російський генерал-лейтенант. Коротеньке відео, власне, його достатньо, аби собі скласти враження про те, що ж там відбулося на цій трасі. В розгром фактично відбувся російської колони техніки різної. Там і буханки їхали, і, очевидно, більш представницькі автомобілі, де катали цього генерала. Виглядав цей генерал ось так, є його кадри із Шойгу. От був нагороджений Героєм Росії і так далі. Брав участь в різних операціях, зокрема в Сирії так само воював. І от звати його, власне, цього генерала Еседула Абачев. Він внаслідок українського удару втратив руку і ногу. Його після тяжких поранень на цій трасі На Хомутівку, терміново евакуювали літаком до Москви. І за інформацією Головного управління розвідки, генералові ампутували руку і ногу. Воювати він, очевидно, більше вже не зможе. Займав посаду заступника командувача групи військ «Північ». Це група військ, яка воює на Сумщині, на Харківщині, на Курщині. І, очевидно, для росіян це серйозна кадрова втрата. Підловили генерала, що називається, наші військові, і попрацювали по цій колоні ракетним, очевидно, озброєнням. От залпові удари відбулися, і було це офіцера суттєво виведено з ладу. Ну, фактично, він уже буде відправлений на пенсію як інвалід, воювати не зможе, очевидно. Отже, що у нас відбувається тут на Курщині? Загалом зрушень немає. Тобто продовжуються бойові дії по тих же відрізках фронту. Це Кіндратівка, Андріївка, Олексіївка, нагадаємо. Ми ще минулого тижня про це говорили. За Олексіївку, зокрема, йдуть активні бої, за Варачине йдуть бої. І далі на схід це Яблунівка, Юнаківка, ось цей виступ. Так само ворога звідси продовжують вибивати наші військові. Росіян успіхів тут останнім часом жодних немає. Отже, далі рухаємося ми вже на Слобожанщину. Говоримо про ті ділянки, де у нас особливо активний рух останнім часом, зокрема про Лиманський напрямок. Маємо сказати таке, що тут росіяни продовжують атакувати як і за рікою Жеребець біля села Карпівка, Рідкодуб без просування, але продовжують вони там смикатися. Ну і, звичайно, дуже активні бої йдуть в районі Зарічного і Торського. Це важлива дорога в напрямку Лимана, в напрямку Ямполя. Тому ці два села, тут Зарічне, тут Торське, ворог продовжує штурмувати, атакувати. Про бої на Лиманському напрямку пише, зокрема, Костянтин Машовець. Він повідомляє, що підрозділи росіян зі складу 67-ї мотострілецької дивізії 25-ї загальновійськової армії просунулися південно-східніше села Торське. Це оцей виступ, от фактично оце вклинення. Про нього йде мова. Зараз ми трошки карту змістимо, бо ми розуміли, про що йде мова. Якраз ворог намагається обійти Торське з півдня і, можливо, буде пробувати десь тут форсувати річку Жеребець. Від Діброви так само росіяни продовжують вклинюватися в Серебрянський ліс, і їм вдалося приблизно 4 квадратних кілометри за останні кілька тижнів зайняти в ході таких боїв. В свою чергу, українські підрозділи ліквідували на правому березі річки Чорний Жеребець район інфільтрації кількох штурмових груп противника, які змогли все ж таки забратися в Зарічне, село, яке ми вже згадували. Ворог туди переправлявся штурмовими групами, їх наші ліквідували, як пише Костянтин Машовець. Крім того, наші війська стримують ворога біля сіл Карпівка і Рідкодуб. Теж ми про ці села згадували. Це от ділянка, де ворог найдалі забрався на захід за річку Жеребець. Атаки штурмових груп ворога зі складу 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії по напрямку Греківки і Дружелюбівки в цьому районі, це північніше у нас Греківка, наразі безуспішні для противника, пише Машовець. Говорить снайпер, теж відомий телеграм-канал, веде його айдарівець Станіслав Бунятов, повідомляє, що на Лиманському напрямку ворог намагається просуватися малими групами до річки Жеребець, щоб блокувати наші переправи. Ліс там кишить ворожими екіпажами БПЛА, тренд на антени на кронах дерев залишається актуальним. Батальйон «Сігнум» разом з суміжними підрозділами проводить люту денацифікацію ворога в глибокому тилу і на лінії бойового зіткнення. Нашій піхоті важко, але стрій тримають. Тут, зокрема, 63-я бригада «Сталеві леви» тримає стрій, ну і багато інших підрозділів задіяно. Трохи південніше, в районі Сіверська, ворог, як бачимо, просунувся в Григорівці в напрямку Серебрянки. Ми говорили про це просування ще минулого тижня, от воно на мапі бойових дій сьогодні проявилося. Отже, вздовж ріки Сіверський Донець, на південь від цієї річки, ворог вздовж берега продовжує штурмувати, атакувати в західному напрямку, в напрямку Серебрянки. Про цей напрямок пише Сіверський і Костянтин Машовець. Він повідомляє, що противник активізувався не тільки вздовж ріки Сіверський Донець, але і на південному фасі цього напрямку, цього району нашої оборони, району оборони Сіверська, намагаючись штурмувати і від Виїмки, зокрема. Ну і по Верхньокам'янському ми знаємо, що штурмові дії постійно тут продовжуються. По суті, третя загальна військова армія противника, пише Машовець, на даний момент не здатна прорватися в глибину оборони Збройних сил України навіть в тактичній зоні, тому має вимушена вести наступ із метою ліквідації Сіверського плацдарму шляхом буквального виштовхування передових підрозділів Збройних сил України з позицій на ряді ділянок цього напрямку. От якщо віддалимо карту, ми бачимо, що Сіверськ справді так вдавлюється тут на схід по лінії фронту, і фактично росіяни намагаються отут змістити лінію нашої оборони вздовж ріки Сіверський Донець в районі Верхньокам'янського штурмують, а так само от на півдні Переїзне, Виїмка – це теж активні ділянки, де ворог продовжує смикатися, продовжує штурмувати. По Костянтинівці сусідня ділянка оборони, Костянтинівський цей виступ, кишеня, по-різному можна називати. Тут головні події останніми днями розвивалися навколо району Катеринівки на південь від Клебан-Бицького водосховища. Ми звертаємо часто увагу на цей район нашої оборони і ведення бойових дій. Звідси з'явилися кадри, відео від Азова, від безпосередньо 12-ї бригади Азов, яка входить у корпус, перший корпус Національної гвардії. Отже, азовці відбили штурм ворога в Катеринівці. От ворог навіть механізованими засобами висувався на це ключове село нашої оборони, от на південь від Костянтинівки, і вдалося знищити тут наступаючу ворожу бронетехніку, яка мала підтримувати групи піхоти в спробі висадитися в Катеринівці. Водночас після знищення техніки дрони ворожої бригади почали полювання на залишки російських окупантів, які через відсутність підтримки почали хаотично шукати укриття, пишуть азовці, і відповідно ці групи ворога теж були знайдені і ліквідовані. Ворог тут ніде не просунувся. Далі ми переміщаємося на той район, де росіяни проривалися до траси Добропілля-Краматорськ, і бачимо, що зміни тут суттєві і приємні для нашого ока. Вдалося оцього слимака ворожого, так оці виступи, які були спрямовані на північ до траси якраз Добропілля-Краматорськ, вдалося розрізати цього слимака, цю багатоніжку, вклинитися зуміли наші війська фланговими ударами в порядки ворога, от місце цього прориву, зачистити села Веселе, Золотий Колодязь, Рубіжне, Кучерів Яр вже фактично теж зачищено, хоча він ще тут позначений так як острівець ворожої присутності. І фактично також Вільне зачищено, ворога відкинуто, по суті, знову на рубіж Нове Шахове-Шахове, де і побудована наша оборонна лінія фортифікації. От росіяни пройшли були цю лінію фортифікації і ринулись далі фактично на глибину 15-16 кілометрів на північ, дійшовши до Нововодяного. Цей ворожий прорив відбувся 8 серпня, зараз бачимо 18-го, 10 днів минуло, і вдалося ситуацію стабілізувати, виправити шляхом перекидання сюди боєздатних підрозділів, резервів. Зокрема, от якраз корпус Азов відзначився в цій операції. Отже, що можна сказати на теперішній момент? Бо багато повідомлень на цю тему, що ж відбулося, чи треба було так панікувати, чи ситуація справді була настільки складною, катастрофічною. От Сирський сьогодні головком написав про те, що відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, обговорили Покровський, Добропільський напрямки, подякував Сирський за ефективну роботу 79-й бригаді десантно-штурмовій, 82-й десантно-штурмовій бригаді, які зачищали, звільняли ці села, а також першому 425-му окремим штурмовим полкам і це, зокрема, перший полк штурмовий імені Дмитра Коцюбайла, героя України Да Вінчі. Ми збирали хлопцям на РЕБ.
Нещодавно. 425-й відомий полк «Скала», 25-й окремий штурмовий батальйон, 92-га штурмова бригада, 32-га механізована, 38-ма бригада морської піхоти, 14-та бригада оперативно призначена Нацгвардії корпусу «Азов». Тобто, уявляєте, які резерви, а ще 93-я бригада «Холодний Яр» була задіяна активно в звільненні цих сил. Довелося всі ці дуже боєздатні підрозділи сконцентрувати на цьому відрізку, аби швидко ситуацію виправити, стабілізувати і ворога там знищити. Це все Сирський от перерахував. 95-ту ДШВ він, власне, згадав вже в контексті Сумщини, але от всі інші, які ми перечислили підрозділи, вони були задіяні саме в зрізуванні цього ворожого прориву цієї клешні, яка з'явилася раптово на Покровському напрямку. Отже, повертаємось до карти, що в нас тут відбувалося. Значить, є у нас, зокрема, кадри від Холодного Яру, які звільнили села Веселе, от село Веселе, зокрема, і поруч ще там село Грузьке. От якраз у цьому районі була задіяна 93-я бригада Холодний Яр, і можемо побачити кадри їхніх дій у цьому районі. Не всі кадри, з полоненими кадрами не показуємо. Там, відповідно, знищення ворожої піхоти не показуємо. Але що цікаво, були задіяні в цих бойових діях роботи. Ви бачили, там рухалась платформа з кулеметом, дистанційно керована. А це вже якраз одна із рот розвідки 93-ї бригади доповідає про звільнення села Вільне і також село Веселе, перепрошую, це ми не той район показали, я вже поспішаю. Веселе і Грузьке, оцей край, власне кажучи, звільнила 93-я бригада. Ці два села було силами військових Холодного Яру зачищено. Тепер Золотий Колодязь поруч звільнила 79-ка десантно-штурмова бригада. Покажемо лише скріншоти з цього відео, як наші військові, власне, розповідають і доповідають про звільнення цього села. Ось цей скріншот, і бачимо, власне, біля такої меморіальної таблички про бої Другої світової війни записали відеозвернення десантників 79-ки, 3-й десантно-штурмовий батальйон відзначили в цих боях, зачистили Золотий Колодязь село. Повертаємось, власне, до карти зараз. І варто зрозуміти, що це були такі термінові дії, термінова робота над стабілізацією ситуації. Так, росіяни дещо похапцем сюди забігли, навіть, може, не очікуючи такої глибини прориву, але їхні піхотні групи були тут присутні в великій кількості, кількасот осіб, і от це все довелося зачищати, знищувати, вибивати. Ворог поніс колосальні втрати, як ми знаємо, в ході цієї операції, про що Азов повідомляв, про сотні вбитих росіян, про полонених, про поранених і так далі. Отже, також скажемо про те, що от французький оглядач Клемент Молін про цей Покровський прорив повідомляє дуже цікаві свої думки і міркування. Це, до речі, дуже якісний оглядач, який Про укріплення часто публікує цікаву аналітику. І от він повідомляє, Клемент Молін, про те, що Україна справді повернула собі контроль над новою лінією оборони Донбасу. Це от район Нового Шахового, Шахового і все, що північніше нього. Багато людей, аналітиків продовжували звинувачувати тих, хто попереджав про цю ситуацію, кажучи, що немає жодних доказів і що ситуація не така катастрофічна. Тепер ці люди мають пояснити, чому Україні довелося розгорнути кілька бригад, армійський корпус і чому Deep State створив цю карту в цьому районі. В центрі цього прориву деякі російські солдати все ще можуть бути в пастці, в оточенні. Ймовірно, вони чекатимуть в укріпленнях і на підсилення чекатимуть. Це район, зокрема, Кучерового Яру, хоча вже кажуть, що цей район вже теж зачищено, там росіян звідти викинули, ну, знищили їх там. Але, власне кажучи, Молін стверджує, що ситуація справді була критичною і можна відзначити дуже швидку добру реакцію українського командування, керівництва. Виявилося, в Сирського справді є штурмові підрозділи, які можна швидко перекинути і ситуацію тут вгамувати, виправити. Але питання полягає в тому, от чому ці підрозділи були задіяні на інших напрямках і було допущено прорив української лінії оборони. Ситуація все ще залишається складною для українських військ, адже фронти виснажені, бракує людей і треба пильнувати, аби подібні прориви не відбувалися в майбутньому, як на цьому напрямку, так і на інших ділянках. Це може статися в будь-який момент. І цей вражаючий успіх зараз українських військ зі стабілізації ситуації не має затьмарювати той факт, що українська армія просувається в Куп'янську, в Лимані, в Мирнограді, в Новопавлівці і так далі. На інших напрямках ситуація тяжка. Це у нас Покровськ. Бачимо, що тут ворога вдалося дійсно вибити зі значної кількості населених пунктів. І, до речі, відзначимо, що в районі Білицького теж є успіхи між Білицьким і Родинським. Ворога відкинули. Це дуже важливо, це ключова ділянка для нашої логістики. По Покровську саме тут проходить дорога на південь, на Мирноград і на Покровськ. Це була частина стабілізаційної операції, успішна частина її. На Запорізький напрямок перенесемося швидко, друзі. Тут у нас відбуваються спроби ворога атакувати в напрямку Малої Токмачки. І ці спроби ворога стали мало не сенсацією сьогодні в інформаційному просторі. Все через те, що ворог задіяв бронезасіб, так, бронемашину, саме БТР М113, як заявляють пропагандисти, прикрашений американським прапором, прапором США. От ми бачимо із російським триколором, з цією ганчіркою, з американським прапором їде цей бронетранспортер в напрямку українських позицій. По ньому прилітають дрони, підбивають його, він мангалами, бачимо, захищений сітками згори. Росіяни кинулися, власне, в такий відчайдушний демонстраційний прорив, начепивши на цей ніби трофейний бронетранспортер, бо М113, я нагадаю, це американського виробництва, Машина, так, начепивши на неї американський прапор. Це такий чи то тролінг, чи своєрідне почуття гумору, чи реакція на зустріч Трампа і Путіна в Алясці, але от штурмували вони, зокрема, і під як зірково-смугастим американським прапором наші позиції. Зрештою, кажуть, що цей БТР було підбито, але ми бачимо лише, що по ньому влучив дрон, і він продовжував рухатися далі на момент зйомок російської пропаганди цієї доволі таки безглуздої атаки. Одним БТРом мало що можна зробити, навряд чи можна серйозно прорватися через лінію оборони. Ну, можливо, висадили невелику групу штурмовиків, яка буде знищена згодом. Але Russia Today це поширила і вже от розганяють як приклад якоїсь такої відчайдушної доблесті росіян, хоча воно виглядає дійсно на дурість і на спробу просто привернути увагу до якихось вигаданих успіхів росіян на запорізькому напрямку. Прориву тут не сталося, але штурми від Новопокровки на Малу Токмачку, на Новоданилівку, вони продовжуються час від часу. Це Оріхівський, по суті, напрямок. Маємо ще одну таку поодиноку спробу на бронетехніці тут прорватися на Малу Токмачку. Теж росіяни поширили кадри з російським танком, який атакував от на тій же ділянці фронту. По ньому прилетіло більше 20 дронів, як стверджують самі росіяни, і це і на відео видно. Ці прильоти, вибухи, але танк продовжував рухатися всупереч цим обставинам, грізним атакам українських безпілотних засобів. І підбитий, задимлений, він ніби підійшов до українських позицій і почав вести вогонь по українських позиціях. Ну, справді бачимо, якась чергова камікадзе атака, що з американським прапором, що без нього. Росіяни здійснюють от такі показові вилазки, намагаючись от дійти до рубежа нашої оборони, провести якісь там бойові дії чи висадити піхоту. Бачимо, прильот за прильотом, справді, цей танк продовжує вперто лізти вперед. Який сенс цій атаці, складно сказати, але от росіяни стверджують, що танк вийшов, значить, на рубіж ведення вогню і провів там кілька пострілів по українських позиціях. От така вона війна у ці дні. Чекаємо, що в нас відбудеться в Вашингтоні сьогодні. Це, безумовно, важлива подія. Важливо, якою буде реакція української сторони на вимоги Трампа, от підписати що-небудь з росіянами, вдатися до територіальних поступок. Віримо в те, що цього не станеться, адже на поступки терористу, агресору йти аж ніяк не можна. Продовжуємо боротьбу, продовжуємо спротив, друзі. Дякую вам за увагу і за довіру. Пишіть свої думки і міркування в коментарях і побачимось уже завтра в новому випуску огляду карти бойових дій.